Мені здається, що живу не я, а інший хтось живе за мене у світі. В моїй подобі ні очей, ні вух, ні рук, ні ніг, ні рота, очужілий у своєму тілі, і кавалок болю, і самозамкнений у тьмущій тьмі завис, ти, народившись, виголів лишень, а не доріс до тіла, не дійшовши своєї плоті, тільки перехожий межи світів ворушився на споді чужого існування. Сто ночей попереду і сто ночей позаду, а меж ними лелечка німа, розпечена аж біла з самоболю, як цятка пекла, лаконічний крик усесвіту, маленький шротик сонця, щужілий і заблуканий у тілі, ти ждеш іще народження для себе, а смерть увійшла у тебе вже давно.